Де моя хороша? Так. Хуліганьо. Вона ж вас зараз всіх тут порозганяє. Сейчас дасть по голові. Давай, кушай, не отвлекайся. Аліса. Так ти ж мене за палець тільки не кусай. Киса, киса.
Это одного отдала, один такой инвалид. Боже, жалко, люди повыбрасывают.
О, як налетіла. Да почекай, зараз я тобі ще дам.
И вы каждый день кормите их?
А вже ж, звичайно.
А люди сбрасываются?
Та ну коли як?
Ну,
Просим допомоги, а що ж робить?
ну да.
Це їх сьогодні шестеро вийшло, їх тут більше десяти, і з тої сторони там ще більше десяти.
Да.
І там за мостом ще близько семи.
Боже, капец.
Так що
Це такі добрі люди, дай Бог вам здоров'я.
попробуй їх всіх прокормити.
Да. Одни выбрасывают, другие подбирают.
Ну, я кожен раз бачу, приходжу, дивлюся, нові кошенята з'являються, нові котики з'являються.
Я по... Да.
Значить, хтось підкидає, тому що, ну, якщо їх тут кожного дня приходжу, їх немає, а потім з'являються.
Кидає, да.
Тут сіренькі якісь появились нещодавно.
Да.
Киса.
Я теж он підібрала. У мене приватний будинок був у Чернігові. Он, бачите, ка- підібрала.
Зараз, секундочку, почекайте.
Он, это еще один где-то. Одного отдала, еще трое у меня дома. Одного сюда забрали, соседи кормят. Так жалко было. Один без глаз. Да, у меня тоже там ничего.
Карапузики такі.
Да. Они где-то тут живут, и скажи.
Ось в домиках тут живуть.
Так они разве помещаются тут?
Поміщаються, тут двохетажний домик, сюди четверо влазить, сюди.
Ну, я бачу. Ага. Вони теж двоє.
Сюди десять котів спокійно влізе.
Да, ви що, да? Молодці.
Так,
Я їм туди сіна напхав.
ясно.
Так що вони там хорошо себе почувають.
Красавчик.
Песик. Хтось його покусав, вон ранка в нього така відкрита, вже затягнулась, правда. Боже, який нещасний, бідний нещасний, замориш.